Слава Україні! Росія вдарила по Харкову. сімнадцятирічний одесит співпрацював з Росією. Вантажівка та легковик зіткнулися на Кам'янеччині. Є постраждалі. Деталі цих та інших подій далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Армія Росії завдала удару по Харкову. Зафіксовано влучання по Київському району міста. За попередніми даними, дванадцять людей постраждали. Обставини інциденту з'ясовуються. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Глухові Сумської області завершили пошуково-рятувальну операцію на місці ворожого влучання. Кількість жертв зросла до дванадцяти осіб. Серед них один восьмирічний хлопчик, ще одинадцять людей постраждали, з них діти віком тринадцяти та чотирнадцяти років. Про це повідомила Національна поліція. Нацполіція спільно з ес бе у затримали сімнадцятирічного хлопця з Одеси, якого завербували спецслужби ворога. Він скоїв теракт у столиці. За даними слідства, юнак підірвав саморобний пристрій біля адмінбудівлі в Дарницькому районі. Тоді обійшлось без постраждалих. Окрім цього, слідчі з'ясували, що він також причетний до підпалу двох відділень Укрпошти в Миколаєві та Одесі. Затримали його вже в Одесі під час підготовки до ще одного теракту. Тепер йому загрожує десять років позбавлення волі. У Шепетівці затримали кримінальний дует, який пограбував юнака. сімнадцятого листопада о вісімнадцятій годині двоє чоловіків побили та викрили телефон і навушники у вісімнадцятирічного місцевого жителя. Поліцейські, які прибули на виклик, дізнавшись прикмети та напрямок подальшого руху, кинулись на пошуки грабіжників. На прилеглій вулиці Героїв Чорнобиля поліцейські помітили схожих чоловіків. Ті почали тікати, але правоохоронці наздогнали та затримали їх. Нападниками виявились двоє місцевих жителів вісімнадцяти та тридцяти років. Наразі слідчі вже оголосили фігурантам підозру, розслідування триває. На Чемеровеччині внаслідок Де Те Пе травмувався тридцятирічний чоловік. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, вісімнадцятого листопада, близько сімнадцятої години на автодорозі з сполученням Кам'янець-Подільський-Білогір'я поблизу села Зарічанка. Зіткнувся автомобіль Бе Ем Ве під керування тридцятирічного жителя села Красноставці з вантажівкою ДАФ, за кермом якої перебував п'ятдесятиоднорічний житель Тернопільщини. Внаслідок аварії водій Бе Ем Ве отримав тілесні ушкодження, медики госпіталізували його. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження, слідство триває.
Хмельниччина серед лідерів в Україні за кількістю нових підприємиць. сто п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять жінок стали приватними підприємицями цьогоріч в Україні. Загалом це шістдесят один відсоток від усіх цьогорічних реєстрацій. Третій рік поспіль жінки відкривають більше ФОПів, аніж чоловіки на Хмельниччині. Частка нових жінок-підприємець цьогоріч переважає саме на Сумщині, Полтавщині та Хмельниччині – шістдесят три цілих одна десята відсоток. Найнижча частка реєстрації припадає на прифронтові та окуповані регіони у Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Переважна більшість підприємець відкриває ФОПи у сфері надання інших індивідуальних послуг, лідирують перукарні та салони краси, діяльність зі забезпечення фізичного комфорту. Йдеться переважно про масажні салони, солярії, спа та лазні тощо. Інші популярні галузі підприємництва серед жінок включають виробництво одягу, освіту та надання соціальної допомоги. Цього року зросла не тільки частка жінок-ФОПів, а й жінок-директорів новостворених компаній – це тридцять чотири відсотки. У жовтні цей показник сягнув рекордних тридцять вісім цілих вісім десятих відсотки. Найбільша частка жінок-директорів у Чернігівській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Трохи менше на Хмельниччині – тридцять п'ять відсотків. Поки що прощаємося, але запрошуємо вас долучитися до наших соціальних мереж, аби залишатися в інформаційному просторі протягом усієї доби. До зустрічі у наступних випусках «п'ять хвилин на головне».